L F «Картопля» – це спеціалізоване мікродобриво третього покоління для комплексного підживлення картоплі на всіх етапах розвитку. Його унікальна формула містить амінокислоти, макро- та мікроелементи у хелатній формі, що забезпечують глибоке живлення, покращене засвоєння поживних речовин і швидке відновлення рослин після стресу. Добриво активує фотосинтез, регулює обмін речовин, сприяє наростанню вегетативної маси, формуванню зав'язей та підвищує вміст крохмалю в бульбах. Також зменшує вміст нітратів і покращує смакові властивості, запах, структуру та колір продукції. Як застосовувати L F «Картопля»? Передпосівна обробка – один літр препарату на десять літрів води разом із протруйником для однієї тонни посівного матеріалу. Позакореневе внесення від двох до трьох літрів на гектар у фазу формування листя і стебел, на момент змикання в рядку та при повному змиканні міжрядь. Норма робочого розчину від п'ятисот до восьмисот літрів на гектар. Кореневе внесення – один літр препарату на сто літрів води в пролитий ґрунт. Крапельне зрошення – один літр препарату на на тисячу літрів води разом із мінеральними добривами. L F «Картопля» – це препарат, що сумісний з добривами, протруйниками та засобами захисту рослин. Чому ви можете довіряти АгроЕксперт-Трейд? Працюємо з дві тисячі п'ятого року і маємо більше одинадцяти тисяч клієнтів. Для замовлення продукції та допомоги наших агрономів по вашій конкретній ситуації телефонуйте за нашими номерами.